Всім привіт! Зараз знову випуск про Хмільне. І також я намагаюся в цьому випуску розмовляти українською. І цей випуск, е, я би сказав, більше по заявкам, так сказати, в коментарях. Е, ви писали. <clears throat> В коментарях ви писали про пиво, яке вам подобається, і я намагався знайти це пиво. І також додав деякі цікаві мені теж пляшечки. О, так, намагаюся завжди брати або баночне, або бутилочне, хоча я не вірю в те, що воно якось відрізняється. Саме я дивився кучу випусків в інтернеті, де тестували всліпу, і це було одне й те ж пиво. Тому мені теж здається, що це одне і те ж пиво. Банка, бутилка сильно на смак не впливає. Хоча е, є чернігівське біле, якщо хтось куштував, знає, що чомусь в пластику це пиво набагато смачніше, ніж в банці і в скляній бутиль... в скляній бутильці. Бутилки. Пляшки. Во. Згадав. Так ось, почнемо. У мене є обнова. Тепер е, нормально стоїть камера. Я можу робити так, і в мене телефон не впаде. Це завдяки вам, не тому, що е, я почав заробляти на Ютубі, а тому, що ви почали підписуватись, писати коментарі, і я вирішив, що треба трохи вкинути грошей і купити хоча б підставку і освітлення, щоб це виглядало хоча б якось. А, ось. А, почнемо. Почнемо, і навіть буде трохи інформативніше, ніж завжди. Я взяв чеки і розкажу, що скільки коштувало. Так, із коментаря. Був один коментар в тому, що спасі... Як, дякую, чувак, за коментар, що перша приватна броварня варить, але не все. Так, так, є в мене, скажімо так, трохи назад віддвинусь. Є у мене, скажімо так, думки по цьому питанню. Є у них авторське пиво. Я не поціновувач цього пива, мені, скажімо так, цей стиль пива не дуже, але люди деякі кажуть, що так, воно досить смачне, як на свій сорт. А у мене тут же світле пиво, тому що буде нечесно зрівнювати якесь полутемне або темне зі світлим, бо це різне повністю пиво. Я намагався взяти, так сказати, традиційне.
Традиційне світле пиво. Тобто лагер, звичайний. Так, є у нас тут два таких з надписом експортове. А, що про це хочу сказати? Те, що Опілля я дивився на якомусь каналі, теж україномовному, якщо ви пошукаєте, думаю, знайдете швидко, бо їх не так уж, не так, щоб багато. А, ось, і там чувак тестував, вибач, якщо тобі не подобається слово чувак, але це мій канал. <laughs> Ось, він тестував експортове і звичайне, і сказав теж, що в принципі воно не дуже досить сильно якось виділяється. Це одне і те ж пиво. Так, експортове. Експортове номер один – це Оболонь. Етикетка, звісно ж, кайфова. Golden Castle, Premium Beer. Але це Оболонь. Тому, напевно, буде, може, щось інше. Спробуємо. Я колись його теж куштував, але не, як, не думав о том, ну, не гадав, що це Оболонь, і якось мені не досить не сильно сподобалось. Так, по цінам. Давайте відразу. Так, Бочкове я взяв чому два чека, бо в різних мережах. Бочкове взяв ось світле двадцять дві гривні. Відразу ж давайте. Рогань традиційне двадцять один сорок. Ну, буде вже точніше так. Опілля. Корифей двадцять п'ять дев'яносто. Так. Light Beer. І Golden Castle. Тут так і написано. Оболонь Golden Castle. Тобто, так, двадцять сім тридцять. Подивимось, воно найдорожче. Найдорожче. Як завжди, у мене відкривашки немає, тому з підручних предметів я відразу відкриваю всі пляшки. Так. Оу. Рогань. Перше на моєму каналі. Я давно хотів його. Ой-ой-ой, оце недобре. Ну, блін. Воно не трусилось ніде, бо лежало в холодосі достатньо довго. Тому це якась шляпа саме з пивом.
Перекарбонізоване. О, знов тут як тут салфеточка. Ем, серветка. Блін. Ну, нічого. Скоро перестану вставляти ці погані москальські слова. <clears throat> Я вже в це вірю. А якщо ви вірите, поставте лайк. Я завжди не просив началь, на початку відео вас ставити лайки, бо забував банально. Але це дуже, дуже важливо, бо як останнє відео показує, коли всі коментують, ставлять лайки, то відео трошки більше людей бачить, його більше YouTube пропонує більше. Так, почнемо, почнемо, почнемо. Рогань, кстати, не знаю, як по всім пивам, але це пиво мені досить знайоме. Що з ним, скажімо так, не так, бо так. Я сам з Харкова, тому Рогань – це достатньо культове пиво. Воно в Харкові називається Ригань, в Одесі його називають Рогань чомусь, а не Рогань. Рогань – пиво саме харківського розливу, воно не те, щоби якесь прям видатне, що й там це одне і те ж пиво, що і там в Чернігові розливається, саме це з Чернігова, але в Харкові, ну, пиво, те, що робилось в Харкові в Рогані, воно мало якийсь тонкий смак, тобто якусь саме тонку таку штучку, я, я не знаю, як це пояснити, але воно мало якийсь свій шарм, якесь обрамлення, а, якого в інших чомусь немає, в, там, в інших філіалах, де його роблять. А, ось. І не то, щоб це було, може, можливо, це і не якесь там смачне щось видатне, але е, це як ностальгія, тому що це студентські роки, а саме з цим пивом ці студентські роки зв'язані як саме? Це одного разу в одной, в одній мережі е, це пиво було е, по три гривні, два дев'яносто дев'ять. Як ви розумієте, в холодильнику, крім цього пива, більше нічого не було. Навіть колбаса не лежала. Ось, тому <laughs> всі гроші були тоді, це літо було, ми на пляжі відпочивали, грали в карти, якось там їли рибку сол-, солону. І Пили це пиво. Тому воно асоціюється з таким жарким літом, студентськими роками, тобто приємне. І саме харківського розливу. Ось цей принциповий смак, який я казав. А так, це, в принципі, звичайне дешеве пиво. Так. Ну і відразу можна сказати, що от Опілля, я теж пив пиво одного, навіть на якомусь етапі воно мені дуже сильно подобалось. А, можливо, воно було трохи іншим спочатку. Зараз, можливо, воно друге. Але це вже можна сказати те, що смачне пиво, коли писали в коментарях, що давай смачне пиво. Ось спробуємо. Можливо, щось змінилось. Так, бутилочки я заберу трохи, тому що вони заважають. Але ми залишимо в цій послідовності. Так, забрав, що піпець. Так, поїхали. Бочкове. Блін, то я води налив, да? Тут досить довго до самого обзору. Ось, кстати, воно мені нагадує в минулому випуску жашківське пиво. Воно злегка сладкувате, хоча менш, менш солодке, тому воно мені більше подобається. І чувствується, ну, відчувається солодовість. Ох. То світло вимкнули, на дворі хтось вимкнув генератор. Так, ну, непогано бочкове. Дос, ну, дуже давно я його не пив. У мене є друг, який під ігру в танчики, напевно, випивав чотири двушки. Досить швидко їх. І чомусь брав саме в двушках, саме бочкове світле ось таке. Клас. В принципі, непогано. Як на дешеве пиво. Але теж сладкувате не моє, але непогано. Воно не, не таке, як жашківське. Жашківське прям сильно солодке. Це був Аліс.
Так, Рогань традиційне. Ну так, все ж таки відчувається. Це пиво. Нема саме того тонкого амбре, але звичайне дешеве пиво. Легке. Е, якщо на нього акція десь в магазині, то чому б ні. Плюс-мінус. І так, перше у нас експортове оболонька. Golden Castle. По етикеткам. Я пам'ятаю, коли змінили на цю етикетку тридцять років. І ця фігня тридцять років тут красується вже, напевно, років десять. Ну, по меншій мірі, мені кажеться. Е, здається. <clears throat> Ось. І як змінили оце років десять, так вона і красується. Але як? Класично, нічого зайвого. Ось ця більш якось наляписто. Звісно, більш модернова. Використовується більш е, дороге скло, але воно на смак не впливає. Ну, мені не, не, не сильно подобається така етикетка, вона як більш сучасна, але ну, для пива вона якби то дешева. А, що з цим? От тут п'ятдесят на п'ятдесят, вроді, ну, начебто сучасне, але і теж трохи наляписте. Ну, цікаве, більш цікаве, ніж перший наш випадок. Ось Рогань класичне. От класичне, воно зелене завжди було, впізнаване. Ось. Опілля. Ну, опілля виглядає тут латинські букви, тому уже таке більш багате, я б сказав. <laughs> Хоча теж трохи. Так. Що я про етикетку почав розповідати, якщо я ще навіть не спробував все пиво. Е, давайте, <clears throat> може, мені потрібна була пауза. Е, так, поїхали. Golden Export. Пахне, е, пахне, відразу можу сказати, схоже на Hike Premium. Ну так, як Hike.
По смаку не скажу, бо треба зрівнювати. Так, ну ви розумієте, що другий раз мене хтось перебив. І на чому ми зупинилися? Зупинилися ми на експортовому. Е, ну ось. На запах дуже схоже на хайк. І пахне прикольно. Так, ну, добре. Непогане теж легке пиво. Претензій немає, але воно найдорожче. Воно найдорожче. Але це не якесь там ух, супер-пупер пиво. Звичайно. М, ну, опілля пахне вже як взнавано. Є таке слово українською? Не знаю. А, але суржик — це акт зґвалтування російської мови. Тому. Так, ну що по опіллю? Пахне воно найароматніше з цього всього. Це на другому місці. Але ну, тут більш солодовий. Більш солодовий, тобто воно як будто більш насичене. Ну і смак більш повний, трохи хмілю відчувається. Це все таке плюс-мінус однакове, легке, ну це трошки солодше. Оце прям трошки вже інший рівень, трохи покраще. Так. Ну. Так, це переможець. Однозначно. Однозначно. Ну, воно смачніше. Хоча мені все одно здається, що раніше воно було ще смачніше. Зараз не знаю. Таке. Але все в порівнянні. Може, припився вже, знаєш, п'єш, коли одне і те ж, і воно здається вже ж, типа, ну, ну щось вже не те. Ну, давайте між цими трьома ще вирішимо.
Блять. Не знаю, це вже не таке солодке вроде. Начебто не таке солодке. Але, блін, ну, дивіться, плюс-мінус, плюс-мінус. Ну, це найлегше воно, так, куди його? Е, Рогань. Найлегше. Менше всього смаку. Е, воно не бридке. Е, звісно, воно смачніше, ніж Зіберт. Блять, Зіберт у нас як, е, я не знаю, е, від чого ми відштовхуємося, виходить. Бо воно, ну, поки що найгірше було. Але це уже пиво, мас-маркет. Трошки гірше, ніж оці два. Трошки гірше. Але тут на колір і смак. Ну, це більш ярке. Але, знаєте, воно більше б'є по смаковим рецепторам, напевно, більш газоване. Карбонізоване, як кому як зручніше. Ось. <clears throat> Воно більш газоване, тому ці газики б'ють по рецепторам і здається, що воно більш якесь яскраве. Хоча це не так. Ну, більше солоду, напевно, тут, ніж тут. Ну, тобто, тіло якесь має пиво це. Тому я, напевно, першу приватну броварню поставлю на друге місце. Так. Ну, Рогань на останнє. Точно. Ось так я чомусь вирішив. Мені так здалось, мені так сподобалось. А, що вам сподобалось, пишіть в коментарях. Е, пийте, звісно, класне пиво. Е, або не класне, яке вам подобається. Взагалі, пити треба те, що вам подобається. Якщо я сказав, що це там не айс, а вам подобається, то Це ваша справа. Головне, щоб кожному було класно. Ось. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Як ви бачите, я на коментарі відповідаю. Так, підняв, як будто хтось писав за Рогань. Ніхто не писав за Рогань. Ось. <clears throat> Е, тому так, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Коментуйте, і будемо шукати те, що ви пишете. Дякую всім за увагу. Все, па-па!